Дівчатка мої, всім добрий-добрий день. Обід. Наварила я таки борщу зеленого. Зелений борщик. Это песня, девочки. Это просто песня. Обалдеть. Зараз додам сюди сметанки. Отак, по-багатому. Волошкове поле 15%. Ой, хочу їсти. Зараз уже десь 3:30. Ото як я з вами їла в 10. Зараз уже 3:30. Ну, відео ви дивитесь уже 19 квітня. В суботу. Варила я його в п'ятницю. Салко. Ще є у мене гірчичка. Гірчичка. Куди її на хлібчик? 30 гривень в нашому магазині. На хлібчик чи на салко, чи куди? О, а що ж вона така? Це ж в нашому магазині лежить, там лежить. Скільки вона там? Термін. До 7 липня. З 9 березня. Що такое? Голодна. Перебрала картоплю. Думаю, та ні, треба вже піти поїсти. Передивлялася відео, що я записала сніданок. І не попало там, я розповідала, що я попросила Ваню, як буду йти зі школи, щоб він зайшов в магазин місний. Купив гірчицю, сметану, хліб, пасочку. А що ще? Лимон. Добрий борщик. Ну, і прийшов Ваня додому, батонів нема, паски на заказ, на замовлення. То я позвонила Люді. Кажу: "Людочка, купи мені, будь ласка, хліба і пасочку. Тільки, кажу, середню таку якусь недорогу, не дуже дорогу". Вона каже: "Яку тобі?" Я кажу: "Ну, до 100 гривень". То вона мені купить сьогодні, привезе. І хліба, і пасочку. Добрий борщик.
Борщ варила 2,5 години. Засікала. То з вами як поїла і до часу дня варила борщ. Виявляється, обичний борщ варить швидше, ніж такий. Це ж треба прийти нарізати, чого щавля, цибулю, петрушка в мене вже є. Все це перебрати, помити, порізати. А кріп кидала консервований. Три яйця у мене тут збовтаних, сирих і 5 варених. 5 варених яєць. На кісточки варила. Ось кісточка. Зварена, посолена, вже остила давним-давно. Одірвати отсюда що-небудь. Дуже смачно. Домашнє. Кістка домашня. Смонтировала я, девочки, відео. Сніданок. Я вже що у мене там кусочками. Закінчилась пам'ять на телефоні. Воно у мене два рази виключалось. І що я змонтувала, а воно у мене маленьке. Прийдеться ще раз монтувати, мабуть. Воно мене питало, розмір залишить такий, як є, я пишу так. Не знаю. Так що, Юлічка, я прошу вибачення за те, що привітання до вас прилетить пізненько. Прилетіло. Відзняла зранку, як положено. Обично, як до обіду людину вітають, да? От. А побачили ви пізненько. Так що прошу вибачення. А я вже сиділа, сиділа, картоплю перебираю. Думаю, та ні, треба вже йти їсти.
Я не солила спочатку борщ. Не солила, пробую. Пробую, він такий кисленький такий. Думаю, та ні, він не солоний, а тільки кислий. Треба трошки його збалансувати. Поклала трішки солі на глазок. Попробувала. Розмішала, попробувала. Думаю, о, ось це то, що треба. Я хочу ще оцього м'яска. Тут особо то и мяска нету. Хочеться Івані оставить. А щось. Ось такі косточки, ребушки. У мене там ще 15 ящичків. Оце Вані хочу оставити, оцю серединку таку смачну. Не отламуються. Ладно. Нехай. С салом тоже нормально. Сейчас пообідаю и опять працювати. Мені треба розібратися з відео спочатку. І ще раз його змонтувати. А я, по-моєму, удалила файли. А вони в мене в корзині. Надо доставати. То не хочеться, щоб маленьке таке було воно. Зараз буду щось пробувати. Думаю, що воно таке, то у Вані там телефон.
Пишіть, як у вас, які традиції, ходите ви на цвинтар на Пасху чи на наступну неділю. Як у вас називається наступна неділя? От, у всіх по-разному. У кого Красна Горка, у кого гробики, у кого. Як ще називається? Ще якось називається. Забула. Тут на Пасху не ходять, а ходять не наступну неділю, а в понеділок. В понеділок ходять наступний. Отак. Ну, ми не підемо. У нас тут нікого нема, слава Богу. От. А дома як я жила? Ну, на Луганщині. Там ходили на Пасху. Може, і зараз ходять, я не знаю. Наверно. Беруть торби, йдуть. Ну, такое. Я особо, если честно, к такому, ну, не була не то, що приучена, а не довелось мені такого, тому що у нас не було там нікого захованих на Луганщині. То, що мої дідушка і дід і баба від мами, бабушка була у нас вже жила, це вже вона потім померла після мами. А дідушка захований в Донецька область. А інші дідушка і бабушка, і там дяді ще мої, вони Луганська область, інший район, коротше говоря. Там вони заховані, там багато, багато хто захований на тому кладовищі, там, де жили мої дідушка і бабушка по папі. От, так що ми особо не ходили на кладбище, не на Красногорку, не на Пасху. А мама померла, і ми поїхали. Так що я такого особо і не, ну як тут, не то, що я знаю, але не робила я такого.
А пару раз, як приїжджала, я просто купувала квіти, живі квіти, заїжджала до мами, ложила квіточки. Другий раз уже і до бабушки теж. А у дідуся, чесно скажу, з моменту смерті ні разу на могилі не була. То, що да, нема до кого навіть їхати. Нема ні хати, нічого. Це просто спеціально поїхати на могилку. Я тоді не їздила, а зараз так тим паче не поїдеш. Якось так. Все сумно. Є там люди, через яких брат общається, друзі його дитинства. І там хлопець один ходить і слідкує за могилкою. Наскільки це можливо. Так. Такі діла. Це разве що на наступний понеділок купить печеньки і цукерочки якісь роздати людям. Так, наверное, треба буде зробити. Помянуть рідних. Смачний борщецький получився. Класний. Це можна було по сусідку гукнути на борщ. Ну. Уже все, я з вами пообідала. А знаєте, що я ще хочу зараз? Я зараз хочу взяти, закипятити воду. У мене там одросла трошки м'ята, свіжа м'ята. Накидати в чашку це м'яти і кипятком залить, і попити оце такого мені хочеться. Я взагалі-то хотіла зараз це зробити, але я забула. Оце поїла, тільки згадала.
От, дівчатка, такі діла. Трошки з вами погомоніла. 15 хвилин. Треба йти. Треба йти працювати. Я боюсь, щоб опять у мене зараз не случилось, не виключилося нічого, бо капець. Ну, уже телефону 3 роки, 4, мабуть, 4. Звісно, назбиралась уже. Пам'ять там уже треба чистити. Ой-ой-ой. Звісно. Це він за 4 роки перший раз у мене почав глючити. Перший раз. Так все було чітко. О, опять починає заїдати. Все, девочки мої, цілую, люблю. Пока-пока.